З радіотелефоністом відділення зв'язку взводу зв'язку батальйону територіальної оборони Володимиром Трояном попрощалися в Сумах. Чоловік загинув двадцять першого жовтня в районі Костянтинівки Краматорського району Донецької області внаслідок влучання російського ударного дрону, розповів його побратим.
Надежный был. Я с ним был в Торецке. Он держал позицию, никого не подпускал, гадов. Ну, а так, неожиданно, конечно, что он погиб. Жаль, конечно. У него было свое «я». Если он сказал, я это сделал, он сделал.
Добродушний, смілий такий, веселий. Ми з ним робили в цеху, вместе, він мій оператором був. Такий був надіжний хлопець, хороший. Та й так три з половиною роки ось провоював. Считай, з двадцять другого, з двадцять другого року. Жалко, звісно, я. Завжди допомагав. Характер був у його такий веселий.
Юрій говорить, служив з Володимиром в різних бригадах, але воювали разом на деяких напрямках, зокрема в Серебрянському лісі.
Товариш, ми до війни працювали разом, їздили пів Європи, працювали на стройках, заробляли як могли гроші.
Чоловік мав повертатися на службу, але, отримавши звістку про загибель знайомого, затримався, щоб попрощатися з Володимиром.
Вов. Його старший брат <clears throat> Юра, мій колега, товариш, ми до війни працювали разом, об'їздили пів Європи, працювали на стройках, ну, заробляли як могли гроші. Вовка, менший брат, пішов з першого дня війни. Його старший брат не змог піти по состоянню здоров'я. Він зараз проживає в Польщі, але допомагає. Йому допомагав, та всім допомагав, чим міг, машинами, грошми. Ну, що я можу сказати? Вовка віддав своє життя недаремно. Він такий спокійний, добрий, ну, такий, знаєте, ну, ніколи не сварився. Ну, такий. Дуже, дуже така гарна людина була.
Полеглому захиснику назавжди залишився п'ятдесят один рік. Володимира Трояна поховали на Алеї Слави Баранівського кладовища. Анна Книж, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.